Емоція – це енергія у русі, і високі емоції транслюють вищі частоти, ніж емоції виживання. Так що, якщо ви хочете створити зміни, ви повинні робити це з такого енергетичного рівня, який перевищує почуття провини, болю, страху, злості, сорому та нікчемності. Справа в тому, що жодна енергія з низькою вібрацією, яку ви відчуваєте, не може транслювати думку про майбутнє вашої мрії. Вона притягне до вас лише рівень свідомості, еквівалентний цим обмеженим емоціям. Тому, якщо ви маєте намір здійснити щось безмежне, вам краще самим відчути цю безмежність. Якщо ви бажаєте створити свободу, вам краще самим відчути свободу. І якщо ви хочете дійсно зцілитись, вам краще привести свою енергію до цілісності. Чим більш високу емоцію ви відчуваєте, тим сильнішу енергію транслюєте і тим більше впливаєте на матеріальний світ. І чим сильніша ваша енергія, тим коротший проміжок часу необхідний для прояву цього у вашому житті. У цьому процесі ви розслабляєтеся і дозволяєте більшому розуму, свідомості єдиного поля, організувати у вашому житті подію, яка вам відповідає. По суті, ви просто звільняєте цій свідомості шлях. Після цього вам залишається лише прийняти те, що прийде ніби з нізвідки, адже ви створили це в ніде. Щось з'явилося з нічого, адже ви створили його у нематеріальному просторі, і воно може статися вмить, якщо ви створили його у світі за межею лінійного часу, у квантовому полі. За матеріалами книг Джо Діспензи.